Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо досліджувати такі чотири важливі розділи, дуже великі – це фонетика, графіка, орфоепія і орфографія. І ви вже звикли до того, що на кожному уроці ми більш детально зупиняємося на одному чи навіть двох якихось окремих розділах. Сьогодні ж, ну, наприклад, минулого уроку ми з вами більш детально говорили про фонетику з орфоепією. Сьогодні ж ми говоримо не тільки про ненаголошені голосні в коренях слів, про які ми почали теж говорити на минулому уроці, а ще більш детально розглянемо, що таке орфограма. Дізнаємося, що воно таке орфографічна помилка, і попрацюємо з орфографічним словником. Тож сьогодні все про орфографію, чого ви не знали і, можливо, хотіли б дізнатися. Але для початку теж вам така ситуація. От коли ви заходите на урок, ви всі вітаєтеся по-різному. Хтось говорить доброго ранку, а хтось добрий ранок. Хтось говорить залежно від часу дня доброго дня, а хтось говорить добрий день. А як же правильно вітатися? Правильно добрий ранок, чи добрий день, чи доброго дня, чи доброго ранку? Розбираємося. Справді, вітатися правильно вранці доброго ранку. Не добрий ранок, а доброго ранку. Ось така правильна форма. А вдень ми вітаємося не доброго дня, а добрий день в називному відмінку. Таке саме вітання і ввечері, тільки добрий вечір. Запам'ятайте ці етикетні формули, і нехай вони у вас будуть не тільки правильними, але й щирими. А я запрошую вас на урок у клас. І що ж там робить Петрик? Він записав речення, яке диктувала вчителька. Подивіться, будь ласка, що ж він написав? Ну, а я, як учитель, беру, ну і виправляю. Дивіться, що я роблю? Я виправляю помилки, які допустив Петрик. І що ж це я таке ставлю? Можливо, ви теж бачили такі поміточки у своїх зошитах, що ж вони означають? Що це я таке роблю? Можете мені сказати? Я виправляю, як повинен виправити учитель, помилки. Орфографічні. І зверніть увагу, як я їх позначаю. Ось такою паличкою. А як же потрібно? Ну, не широкому, а широкому, тому що перевірочне слово широко, так, ви знаєте ще з початкової школи.
Не величезний, а величезний, тому що великий. Ну, звичайно, це ви зараз так запишете, відредагуєте, але ж учитель вам так не робить. Ну, багатир – це той, хто багатий. А якщо зустрівся з чудовиськом, то ну, точно не багатир, а богатир. Бо що ж може багатир зробити з чудовиськом? Підкупити його своїми грошима чи що? Чи закидати його золотом? Ну і переміг теж тут буква Е потрібна. Звичайно, меча, або перевірочне слово меч. Так? Запишіть, будь ласка, правильно це речення і не будьте, як Петрик, сподіваюся, ви ж знаєте правила. До речі, а які правила потрібно знати, щоб правильно написати це речення? Пишіть у коментарях, якщо ви їх пригадали. Поміркуйте, чому ж хлопчик припустився з кількох помилок і які правила він не вивчив? Пишіть у коментарях. Продовжуємо досліджувати. Прочитайте пари слів, за яким принципом вони поєднані. Великий – велетень, стежина – стежка, гриби – гриб, крило – крила. За яким е, принципом? Ну, ви бачите, що це або спільнокореневі слова, або форми того самого слова. Позначте корінь у цих парах слів. Позначмо. Великий велетень. Вел, вел, так? Стежина, стежка. Стеж, стеж. Гриби, гриб. Позначаємо корінь. Крило, крила. Підкресліть голосні в коренях і поміркуйте, якими правилами, який голосний е чи и треба писати в ненаголошених складах у коренях слів. І як можна перевірити ось такі ненаголошені голосні, коли ми сумніваємося, коли вони звучать нечітко. Пам'ятаєте ці правила? Зараз ми продовжимо про них говорити. Ви про них говорили про ці правила ще з початкової школи. Ну, один зі способів перевірки – це з допомогою наголосу. Ми повинні змінити словом, тобто його форму, або дібрати спільнокореневе для того, щоб сумнівний наголошений е чи и став наголошеним. І зараз я вам пропоную до кожного слова дібрати перевірочне, щоб ми чітко під наголосом чули сумнівний голосний. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так? Вечеря – вечір, дешевий – дешево, серпневий – серпень, широкий – широко, щебече – щебет, квартирант – квартира, дзеркальний – дзеркало, тернистий – терни, низенький – низько, стежина – стежка, тижневий – тиждень, шептати – шепіт, І, будь ласка, виділене слово щебече запишіть фонетичною транскрипцією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Ось так ми повинні записати слово щебече. Зверніть увагу на те, що ненаголошений голосний, який звучить нечітко, має призвук. Ось так ми повинні записати це слово. А тут ми пригадуємо зараз правила, які ви вивчали ще в початковій школі, як же можна перевірити ненаголошені голосні в коренях слів. Ну, наприклад, літеру «е» можна перевірити, якщо в наголошеній позиції ми звучить літера «е», наприклад, сестра – сестри. Ну і в сполуках ере-еле – пелена, берег. У дієслівних коренях, таких як бер, дер, тер, мер, пер, якщо далі немає наголошеного суфікса «а», наприклад, вибереш, видеруть, витерти, якщо при заміні слова сумнівний «е» випадає, наприклад, вітер – вітру, учень – учня, якщо при заміні слова сумнівний «е» чергується з «і», осені – осінь, лебедя – лебідь. Ну і «и», коли ж ми пишемо? Ну, якщо в наголошеній позиції теж звучить «и», зима – зими, вичищати – чищений, у сполуках рили, тривога, глитати, глитати, тобто дуже швидко ковтати. У дієслівних коренях бир, дир, тир, мир, пир, якщо далі є наголошений суфікс «а», вибирати, видирати, витирати. Ну а у деяких словах, переважно іншомовного походження, написання ненаголошеного голосного не можна перевірити, таких як цемент, бензин, бетон, кишеня, пиріг, музика, метро. У таких випадках ми користуємося орфографічним словничком. І я думаю, що таку книжечку ви вже знаєте. Можливо, в когось і вдома є орфографічний словник, адже в початковій школі ви точно таки, такою книжечкою, дуже корисною, користувалися. І зараз я вам пропоную невеличку гру Е чи И. Розподіліть слова за колонками залежно від того, яку літеру Е чи И потрібно поставити, і перевіряйте написання правилами, які ми щойно пригадали. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розібралися? А скільки ви помилок допустили? Жодної? Ну тоді наступна гра уже для вас. І тут ми перевіримо, наскільки ви добре знаєте правила. Поєднайте слова з правилами, якими можна перевірити написання того чи іншого слова. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте скріншоти з результатом надсилати вчителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, якщо ви поєднали все правильно, то ви молодці і правила дуже добре знаєте. А якщо ви помилялися, це означає, що потрібно виконати вправу ще раз, до того часу, поки ви добре не запам'ятаєте правила. Ви зараз запитаєте, а навіщо нам знати правила? Ну і ладно, і проживемо без них. Навіщо потрібно вміти правильно писати слова? Ну яка ж різниця? Літера Е там, чи літера И, літера О, чи літера А? Ну тоді пропоную вам, прочитайте розмову, під, яка була підглянута випадково в смартфоні. Чи можна цю розмову назвати діалогом? Так, справді ми бачимо, що тут спілкуються дві особи. Ми не знаємо, хлопці це чи дівчата, чи може хлопчик з дівчинкою. А що ми знаємо про учасників спілкування? Ми дізналися, що, бачите, що один із учасників спілкування ну дуже неграмотна особа, а інша людина грамотна і відповідає йому грамотно і чемно. Поміркуйте, чи приємне і зрозуміле було ось це спілкування, на вашу думку? І як ви гадаєте, що подарує другий співрозмовник? Ось тут ми бачимо, що перший запрошує на день народження, а другий вже говорить, я навіть подарунок для тебе маю чудовий. <laughs> Що ж подарує? Мабуть, орфографічний словник, точно. Навіщо потрібно вміти правильно писати? Можете уже зробити висновки? Хто грамоти вміє, той добре жне і сіє, так говорить народне прислів'я. І часто ви теж, мабуть, допускаєте помилки в соціальних мережах, особливо коли пишете коментарі або ж надсилаєте повідомлення. І, будь ласка, перш ніж написати коментар в будь-якій соціальній мережі або в будь- або будь-якому своєму там товаришу, там, чи батькам, чи вчителю, перевірте грамотність, інакше про вас складеться не дуже приємне враження. А перевірити грамотність як можна, коли під рукою немає орфографічного словника? Ну, звичайно, дядечко Google нам завжди допоможе. В Google в пошуку записали слово і пишемо правопис або написання. І вам дядечко Google видасть або посилання на орфографічний словничок, або правильне написання того чи іншого слова. Не лінуйтеся, якщо ви не впевнені, як правильно написати те чи інше слово, перевірте його. Щоб про вас не подумали, як ви ось про першого учасника розмови, і щоб спілкування ваше було приємне. Тож, ми говоримо сьогодні про орфографію. Це розділ науки про мову, який вивчає систему правил, що визначають способи написання слів. Цей термін утворився від грецьких слів «правильно пишу», тобто орфографія. Це правопис.
Одиницею орфографії є орфограма, і далі ми будемо працювати з орфограмами. Орфографічне правило – це чітка рекомендація для певного написання. А написання, яке здійснюється на основі правил орфографії, називають орфограмою. Єдина обов'язкова для всіх орфографія відіграє важливу роль у спілкуванні людей, сприяє піднесенню рівня мовної культури. Порушення правил написання, наприклад, великої літери у власних назвах, літери «е» в сполуках «ере», «еле» чи ще якогось іншого, є орфографічною помилкою, яка при перевірці робіт позначається вертикальною рискою. І ви вже бачили сьогодні цю риску, тобто бачите, як я підкреслила Петрику помилку, тобто місце, де він помилився, і винесла на поля ось таку рисочку. А можливо, хтось такі рисочки і бачив у себе в зошиті. І запам'ятайте, діти, що правильне написання слів перевіряємо за орфографічним словником. А що ж таке орфографічний словник? Цей словник містить перелік слів у їхньому нормативному написанні та розкриває слова лише в аспекті їхнього правопису. Орфографічний словник є показником сучасного йому правопису. Не забувайте, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято новий правопис. І тому, звичайно, якщо у вас старіші словники до дві тисячі дев'ятнадцятого року, то, звичайно, там трішечки правопис може не, в деяких словах може не відповідати сучасним нормам. Тож бажано сьогодні користуватися правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року і всім пізнішим виданням. Пізніші видання вже відповідають нормам правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року. А з чого ж складається орфографічний словник? Ну, по-перше, якщо він у вас є, то візьміть цю книжечку в руки і подивіться, хто є його укладачами. Зверніть увагу знову ж таки на рік видання. Подивіться, скільки слів містить словник, а в них буває абсолютно різна кількість, десь тридцять тисяч, десь десять тисяч, там, наприклад, малий словник. Є великі словники, які містять вісімдесят і більше тисяч слів. Зверніть увагу, що будь-який <clears throat> орфографічний словник складається з передмови, зі список скорочень, обов'язково подається український алфавіт і слова розміщені в алфавітному порядку. Також обов'язково прочитайте зміст передмови. В ній саме розповідається у передмові, усі, як, з чого ж складається словничок та його будова.
А також зверніть увагу про те, що словничок орфографічний може надавати ще й додаткову інформацію, містити певні орфографічні правила. Тому дуже уважно розгляньте, якщо у вас є вдома орфографічний словничок, і користуйтеся ним. А ось перед вами один лише аркушик із орфографічного словничка. Зверніть увагу на те, що ось бачите, кожне слово спочатку йде ось воно виділене жирним шрифтом, як ми його називаємо, і таке слово називається в словнику, як би ви думали, гасло, уявіть собі. Так. Далі після цього гасла стоїть пояснення. Ну, по-перше, яка це частина мови, або до якого роду належить, так? Якого роду належить, або може містити в деяких відмінках закінчення та певні пояснення. І ось це гасло разом із його поясненнями називається словниковою статтею. Тому, будь ласка, як казав Максим Тадейович Рильський, наш письменник, не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Ну і види орфограм. Їх є два види. Це буквені, які означають окрему літеру, яку пишуть за певним правилом. Наприклад, верба, ненаголошений «е», так? Високий, ненаголошений «и», осінь, м'який знак. І також «і» позначає чергування «і» на «е», осінь, осені. Ну і наше славне місто-герой Херсон. Власна назва, так, і велика орфограма, велика літера у власній назві. Це все буквенні орфограми. А не буквенні, розгляньте, будь ласка, це апостроф, перенос слів із рядка в рядок, написання слів окремо, написання слів разом чи окремо, написання слів окремо або ж через дефіс, подвоєні приголосні, ненаголошені е, и в корені слів, букви О, А, що позначають ненаголошені голосні, написання м'якого знака, написання префіксів. Ось так саме, ось такі є орфограми, буквенні і небуквенні. Ви можете цю табличку собі заскрінити, можете собі її переписати, а можете сфотографувати для того, щоб у вас залишилася ось така корисна табличка, щоб ви знали, що є буквені та небуквені орфограми. З якими ж орфограмами ми вже сьогодні працювали на початку уроку? Ну, по-перше, тема наша звучала так на наголошенні е-и, а конкретно букви е-и, що позначають сумнівні ненаголошені голосні. Також ми працювали з орфограмою буква О, що позначає сумнівний ненаголошений голосний, це на минулому уроці. Буква Е в словосполученнях ере, еле, буква И в словосполученнях рили, буква Е, що позначає сумнівний ненаголошений голосний, який випадає при зміні слова. Ось тут, звичайно, пропало в мене слово, десь зникло.
<clears throat> Сумнівний ненаголошений голосний, який випадає при зміні слова. Ось такими орфограмами ми з вами вже працювали. Ви теж, до речі, можете собі цю табличку записати, або ж заскринити, або ж сфотографувати, і вже певні орфограми у вас будуть. Зверніть увагу, що орфограми ми підкреслюємо. Бачите, от як це зроблено в прикладах. Ми ось так підкреслюємо і бажано олівчиком у зошиті для того, щоб було охайно. Ну і вам пропоную грулечку на закріплення, яка означає знавець орфограм. Поєднайте слова з відповідними орфограмами. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувайте себе там галочкою перевіряти. Коли ви зробите вправу, подивіться, що на вашому гаджеті там є в такому квадратику галочка на вашому пристрої, ось в такому квадратику галочка. Вона, можливо, буде у вас різних кольорів, і ви її обов'язково натискайте, щоб дізнатися, правильно ви виконали роботу чи неправильно. І якщо ви правильно виконаєте роботу, то вам правильні відповіді позначаться зеленим кольором, а неправильні позначаться червоним. І ви зможете побачити свої помилки. Адже знати свої помилки – це важливо. Не бійтеся помилятися, бо не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Важливо зрозуміти, чому ж ви помилилися, і виправити свої помилки. Тож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знаєте орфограми? Хто все зробив правильно, ставте плюсики у коментарях. А на сьогодні все і пропоную вам вихідний квиток. Завершіть, будь ласка, ці речення, допишіть їх у зошити, таким чином ви оціните себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, квиток здобуто, домашнє завдання. У підручнику на сторінці від дев'яносто сьомої по соту прочитайте і вивчите правила. І виконаєте вправу п'яту на сторінці дев'яносто восьмій. Любіть і вивчайте українську мову, користуйтеся орфографічним словничком. Адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. І обов'язково для того, щоб бути грамотними, читайте книги. Навіть якщо книжка вам буде нецікава і нічому вас не навчить, ви принаймні побачите, як правильно пишуться слова. Бажаю вам хорошого дня, бережіть себе. На все добре.